Вітаємо вас на цій локації, в чудовому місті, на Львівщині, в осередку культури всієї України, навіть, можна сказати, Європи. Насамперед хочемо передати вам вітання від директорки Книги світових рекордів Ганни Крисюк і привітати вас із сьогоднішнім дійством. Дуже важливі такі моменти, дуже важливе свято. Сьогодні в, на місці цієї школи об'єдналася вся громада, об'єдналися різні верстви населення. Від малесеньких діточок, які тільки вчилися тримати писачок, до старших людей, до пенсіонерів, від е, вчителів, пожежників, медичних працівників, педагогів, наших е, чудових військових. Хочемо сказати, якщо хтось сумнівається, що це е, свято не є таке велике, не є таке важливе, не сумнівайтеся. Воно дуже важливе. Нехай це е, місто буде славетне своїм писанкарством на весь світ, не тільки на Україну. Нехай кожен знає, що тут такі чудові люди і такі чудові мисткині, що тут з малечку вчать діток розписувати писанки, вишивати, вчать культури. Тому що в такі важкі часи, якщо ми не в Зе Се У, то ми для Зе Се У. Якщо ми залучаємо дітей, ми вчимо їх, що Україна – це понад усе. Ми вчимо їх, що культура понад усе. Ми вчимо їх, що коли важко, беремо в руки писачок, голочку з ниткою, беремо все українське, читаємо, вишиваємо, пишемо і займаємо себе тим, що буде далі, що буде навіть після нас. Тому сьогодні це надзвичайне свято, надзвичайний рекорд, який популяризує Україну, популяризує ваших майстринь, ваших жінок, ваших бабусь, чоловіків, які сьогодні долучалися. Можливо, в когось великі пальці, і вони так тримали ці писачки незграбно, але це чудові писанки вийшли. Красиві, різнокольорові, такі, як наша Україна, такі, як кожен із нас. Тому давайте приступимо до оголошення. Аплодуйте гучніше, ви і собі аплодуєте, кожному з вас, хто малював ці писанки сьогодні.
Писанки в руках. У мене нема. Я не хочу в руках тримати. Не мені.
Сьогодні на цій локації, по наших підрахунках, було вісімсот п'ять людей. Як ви думаєте, скільки писанок ви намалювали? Написали, намалювали, розмалювали і зробили. Отже, будемо оголошувати. Категорії масові заходи. З назвою «Наймасовіше одночасне написання писанок у традиційній восковій техніці на видутому яйці на одній єдиній локації». За дві години три хвилини вісімсот п'ять людей написало тисячу п'ятсот двадцять сім писанок.
тисячу п'ятсот двадцять сім писанок написало вісімсот п'ять людей за дві години і три хвилини. Ви неймовірні. Такі книги світових рекордів хочемо сказати, що сьогодні тут і зараз ви всі, і ми разом із вами оголошуємо, що рекорд України встановлено.
Встановлено!